Привіт-привіт всім, дорогі овни! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на вересень 2024 року. Вересень дуже важливий місяць, адже в цьому місяці у нас відбудеться затемнення у знаці зодіаку Риби. І риби для вас 12-й дім гороскопу. Якщо ви овен по асценденту, якщо у вас сонце в овні, то тоді дивіться, в якій сфері гороскопу, так, в якому домі знаходиться знак зодіаку Риби. І саме в цій сфері у вас буде програватися затемнення. Затемнення – це у нас момент, коли місячне затемнення – це місяць, який висвітлює, який завершує якісь ситуації, а затемнення воно посилює просто в декілька разів, в дуже багато разів оце завершення. Дуже хороші аспекти будуть у цього затемнення, тому всі ситуації, які завершуються в житті, все, що ви дістаєте, все, можливо, риби – це 12-й дім гороскопу і для вас, так? І риби взагалі символізують все таємне, все скритне. Можливо, тут буде робота з психологом, або ви будете якісь таємниці дізнаватися, можливо, ви будете кудись переїжджати дуже далеко, тому що це все, що невідоме, це все, що скрите, це якась далека еміграція у вас може бути. Або якісь, ви будете діставати якісь, знаєте, все, що заховане у вашій психологічній, так, у вашій психіці, у вашій ментальності, і будуть дуже сильні великі зміни. Також в затемнення, воно взагалі починає діяти вже за місяць до затемнення, я ще окремо зніму відео на це затемнення, тому що це відео у нас більше буде про енергію вересня. Але затемнення, всі рішення, прийняті в затемненні, їх буде тяжко дуже сильно змінити. Якщо ви вже щось прийняли, якщо ви щось хочете зробити, з 18 числа там у вас буде коридор 2 тижні, у всіх буде коридор 2 тижні, і всі рішення, прийняті в цей момент, вони можуть бути трішки туманними, незрозумілими. Якщо ви потім передумаєте, ви вже нічого змінити не зможете. Прийдеться змиритися з тим, що є. Так що будьте обережні з цими моментами, з цими деталями. І також взагалі відчувайте свою інтуїцію, творіть взагалі в цей період, в місяць вересня вам потрібно творити, вам потрібно бути от в цих енергіях риби, тому що ну, от місячне затемнення і знак зодіаку риби, вони просто створені один для одного. І потрібно розуміти оці енергії. Якщо ви їх розумієте, якщо ви в них знаходитеся, ви даєте від своїй душі оцю цю творчість, то тоді ви дуже легко його пройдете. Так. Завжди всі свої прогнози дивіться на ваш сонячний, місячний і знак асценденту. Це три основні знаки, які символізують саме вас. Дивіться карти, які повторюються. Вони будуть точно програватися саме у вашому житті. Якщо ви хочете особистий розклад, то тоді звертайтеся, звичайно, в директ мого інстаграму. Лінк ви знайдете в описі до цього відео. Обов'язково ставте лайки, пишіть коментарі, як у вас програються карти, підписуйтеся на канал і діліться відео зі своїми друзями. Я буду вам дуже вдячна і мені буде дуже приємно за ваш зворотній зв'язок.
Так, перша карта для овнів. Також у вас, овни, дорогі, у вас іще затемнення йдуть дотепер ще по вашій осі Терези Овен, вони ще не закінчилися. Наступне затемнення, воно буде саме на цій осі через 2 тижні після цього затемнення місячного, у вас буде сонячне затемнення на цій осі, і ви тут також проходите дуже сильну велику трансформацію. У вас також починається сонце, воно дає початок новий, і у вас тут будуть якийсь новий початок взагалі у вашому житті. Ви іще дотепер себе трансформуєте, але зараз вже затемнення дають вам можливість трішки копнути вглиб і трішки, знаєте, подивитися у своє минуле і його трішки відкрити. Давайте, перша карта для Овна. Яким буде вересень місяць, на які енергії потрібно звернути увагу, що вам потрібно зробити. Четвірка пентаклів. Дорогі овни, тримайтеся за свій ресурс. Вам його потрібно буде накопичувати в цьому місяці і нікому не віддавати. Це карта фінансова. Вона говорить про те, що ви маєте думати про свою стабільність, можливо, про свої чотири стіни, або ви маєте думати про свої ресурси, про гроші, які у вас є. У вас тут дуже багато є якихось на цій карті зображені, так, сумки, якісь речі, які ви маєте у своїй власності, тримайте їх при собі. Енергії свої тримайте при собі. Взагалі, якщо хтось тут буде у вас зичити гроші, або буде хотіти від вас якусь річ, або вашу енергію, все одно тримайте при собі, не віддавайте. Цей місяць він буде для вас дуже сильно стабільним, взагалі сам по собі, але вам треба думати, можливо, тут ви можете вкладати якісь фінанси, але тільки в свою стабільність. Не думайте про інших, думайте зараз про себе і думайте про те, як вам накопичувати і рости в своєму капіталі або в своїй енергії. Король Пентаклів, знову гроші. Король Пентаклів – це у нас тілець, або діва, або козиріг. Такий чоловік у вас може бути присутній, він може вам допомагати, він може якимось чином втручатися в ваше життя. Це може бути ваш начальник, тато, або людина, яка з фінансами працює, бухгалтер якийсь, так? І ви будете тут прораховувати свої фінанси, або ви будете отримувати якісь свої фінанси, то тоді затримайте їх у себе в гаманці. Звертайте взагалі увагу, так, на свої гроші, плануйте, куди ви будете витрачати свої гроші. Це карта взагалі, ну, фінанси будуть, гроші ви отримаєте, навіть якщо вони вам потрібні, навіть якщо вам, так, ви будете у когось їх брати, то ви їх будете при собі потім тримати, і вони до вас прийдуть, ці гроші. Але вам тут потрібно чітко розуміти вашу фінансову, взагалі, ваш фінансовий стан, на що ви витрачаєте, і навіть ресурси свої, не просто фінанси, а ресурси, на що ви їх витрачаєте.
Так. Карта для Овна. Десятка жезлів. Десятка жезлів говорить про те, що в місяці в цьому буде для вас якийсь тяжкий момент, дуже багато на собі ви тягнете, дуже багато на вас є відповідальності. І, скоріш за все, потрібно буде тут, можливо, делегувати якісь свої справи, не тягнути все на собі, не піднімайте тяжкого, тому що ви тут можете надірвати собі спину. Думайте про своє здоров'я. Якщо ви це у нас фінансова, це у нас фінальна карта, це вже якби фініш, так, фінішна пряма, і у вас іде завершення, у вас іде перехід на якийсь новий рівень. Тут у вас може, навіть якщо це новий рівень, то це може бути якийсь такий тяжкий старт для вас. Або спочатку вам потрібно щось старе закінчити для того, щоб перейти на нове. Ну, це останній такий ривок, вже зберіться, зробіть його, і навіть якщо вам дуже тяжко, то ви посилите, у вас достатньо сили для того, щоб це зробити. Так. Карта для Овна на вересень 2024-го. Справедливість. Документи тут якісь будуть вирішуватися у вас у вересні місяці, будете мати або якісь відповіді, або тут ситуація пов'язана з юридичними справами, може бути початок якихось процесів, або завершення якихось тут процесів, які ви вже досить таки довго вони тягнулися, багато з вас енергії витягнули вони, і ресурсів багато тут у вас було. Так багато ресурсів ви на них потратили, і тут уже ви будете мати якесь рішення конкретної ситуації. Якщо вам потрібно звернутися тут до адвокату або до людини, яка має, так, яка вміє стабілізувати взагалі ситуацію, то звертайтеся, звичайно, тримайте в балансі взагалі все у вашому житті, ваше харчування, думайте, чим ви харчуєтеся, не перенапружуйте одну чи іншу сферу вашого життя. Думайте взагалі про вашу стабільність тут. Так, карта для Овна. Королева мечей. І ще одна фігурна карта, і це якраз таки може бути адвокат або людина, яка буде вас навчати, чи людина, яка буде передавати вам свої знання. Це у нас близнюки, терези або водолії, хтось, хто буде вас наставляти. Це може бути вчитель, це може бути людина, знову ж таки, адвокат, або якийсь лікар, який буде передавати вам свої знання і свою чіткість. Знову ж таки, по справедливості, тут дійсно у когось можуть бути ситуації, пов'язані з судом, пов'язані з вирішенням документальних якихось питань, або щось із законом пов'язане, або ви тут будете налагоджувати свої стосунки, так, з якимось своїм вчителем. Вас будуть навчати, приймайте це знання, чи ви будете тут навчати когось. Вам потрібно бути взагалі чіткими, вам потрібно приймати рішення у цьому місяці і діяти правильно. Так.
Семірка пентаклів. Семірка пентаклів говорить про очікування, не спішіть. Можливо, ви тут будете отримувати якісь ресурси, але потрохи, не багато, не все і одразу. Потрібно дочекатися, щоб урожай достиг. І тут, можливо, якщо ви, це хороша карта, до речі, на інвестування. Якщо ви інвестуєте, то ви потім будете отримувати хороший урожай з цього всього. І тут, можливо, вам хтось допоможе таки оформити документи для того, щоб інвестувати, і ви маєте дуже добре подумати про свої фінанси, тому що місяць все-таки вам говорить про те, що треба подумати про стабільність, про свою, можливо, про майбутню стабільність. Не очікуйте тут одразу якихось результатів. Так, якщо ви десь уже кудись вкладалися, то ви можете отримувати зараз якісь маленькі результати, але краще так подумати ще далі, як їх приміняти, щоб потім вони ще більше росли у вас. Або тут потрібно все-таки з ситуаціями, які пов'язані з юриспруденцією, з адвокатами, не спішіть. Так. Далі наступна колода. Карта для Овна на вересень 2024. Так, у нас сама перевернулася карта смерть, я навіть її не побачила, і туз кубків. Ну, карта смерть у нас говорить про трансформацію. У вас якісь неочікувані зміни прийшли у ваше життя, більше вже не буде так, як було раніше. Скоріш за все, вам тут потрібно відпустити ваше минуле. Не старайтеся відновити те, що відновити вже неможливо. Карта смерть завжди, вона символізує переродження, і вона завжди, закриваючи одні двері, відкриває вам дві пари нових дверей. І дає вам вибір, куди ви хочете йти, як краще ви хочете робити. Трансформація тут буде 100%, щось буде для вас нове. Це новий, так, це може, але так як у нас туз кубків виходить, то це нове, воно вам буде подобатися. Це якийсь подарунок у вас може бути. Це може бути якась нова сфера діяльності, це може бути якась творчість або закоханість. Вам потрібно відпустити спочатку все старе, до чого ви звикли, для того, щоб увійти у щось нове. Це може бути, до речі, вагітність, це може бути так, і вона трансформує ваше життя. І тому ви будете тут до лікаря звертатися або якісь документи оформляти, і ви будете тут очікувати. Семірка Пентакліка говорить про те, що почекай, поки виросте урожай. Це може бути якесь хрещення або якесь свято, якийсь подарунок. Дуже приємна новина до вас прийде. І так, це для вас буде ніби подарунок, оця новина. Так, і ще карта для Овна Так, що у нас тут випало? Король мечей. До королеви мечей у нас випадає іще король мечей, це пара. Тут у вас може бути програватися так, якась ситуація з одинаковими, подібними між собою людьми. Король мечей – це чоловіча більша енергія, але вона тут у нас стосується, знову ж таки, близнюків, терезів або водоліїв, і ця людина, вона буде вам допомагати, вона буде вас наставляти. Це, знову ж таки, може бути якийсь лікар, який висвітлить вам ситуацію, який принесе тепло взагалі так, у ваш розум, у ваш дім, і він буде вас підтримувати. Я вам хочу ще одну карту. У вас дуже багато карт повилітало, давайте вам ще одну карту дістану, дорогі овни. Трійка кубків. Чим все закінчиться? Трійка кубків, у вас святкування. Це карта друзів, які вас підтримують. Це карта шопінгу, це карта задоволення, коли ви поруч із своїми близькими людьми і ви святкуєте. Буде що вам святкувати. Оцей кубок, який до вас прийшов, так, оце очікування, оце вирішення ситуації, вам потрібно зробити цей останній ривок, і ви отримуєте свою нагороду. Так, тепер оракули для овнів на вересень 2024-го. Вчися у життя. Знову ж таки, навчання. От у вас в цьому місяці буде дуже багато навчання, ви будете дуже багато тут чогось нового дізнаватися. Карта «Слідуй і вчися у життя». От бачите, ви рухаєтеся вперед, у вас дуже багато тут і книжок зображено, і хтось є, хто вам допомагає, хто вас за собою кличе. Так? І ви тут знаєте, куди вам потрібно йти, як вам потрібно далі рухатися. Вчіться. От в цьому місяці просто приділіть час навчанню. Уявляй і візуалізуй. Всі ваші мрії дуже легко візуалізувати. Все, що ви хочете, все, чого ви бажаєте, прописуйте собі у там вашу карту бажань робіть, або щоденник собі заведіть, візуалізуйте, тому що насправді так, наші думки, вони матеріальні. Все, що виходить з вашого рота, все, що ви говорите, воно є матеріальне, воно матеріалізується. Дуже легко вам буде маніфестувати якісь ситуації, якщо ви їх пропишете, якщо ви їх чітко будете розуміти. Хочете, там, наприклад, собі там якусь машину або айфон, ви уявляєте, як ви купуєте цей айфон, як ви віддаєте за нього гроші, як ви ним користуєтеся. Ви маєте це чітко собі візуалізувати. І тут, бачите, ви будете вчитися, у вас якийсь новий етап починається. Може, якраз ви будете вчитися візуалізувати собі і будувати, так, може, якісь практики ви на якісь курси запишетеся.
Так, де у вас буде, до речі, на цих курсах, якщо, то у вас буде дуже хороше оточення, дуже хороший колектив. Так, а зараз оракул, який ви будете самі собі трактувати, карта для Овна на вересень 2024. Так, це у нас кукуруза. Кукуруза, урожай якийсь, і дуже хороший урожай. Карта 10, під номером 10. І десятка – це у нас також фортуна, це у нас якась удача. Думайте, що для вас означає кукуруза? Що саме для вас, які у вас відчуття, коли ви бачите цю карту, на яке питання вона вам відповідає, можливо, так? Як на мене, кукуруза – це у вас це дуже хороший урожай, який принесе вам, так, кукурузою насправді ж можна по-різному скористатися. І можна і знову її посадити, і з'їсти, зварити, пожарити, олію зробити. Тут насправді є дуже багато варіантів, і вона, ну, якби у вас буде якийсь результат, якийсь урожай, який буде багатофункціональним. Така карта, дивіться на неї. Обов'язково мені напишіть, як у вас програвся цей розклад, і ми з вами побачимося в наступних відео. Па-па!